Всім зверніть увагу на ці чудові квіти. Водозбір звичайний. А в народі називають їх орлики або оксамитки. Колись у давнину вони росли скрізь у дикому вигляді. Люди збирали їх, бо це рослина лікарська, всім корисна і дітям, і чоловікам, і жінкам. А зараз вони залишилися лише в саду. Невибагливі, цвітуть дуже гарно.
Водозбір, да, вона ще називається?
Водозбір, звичайно, дивіться, яка чудова квіточка. Вони різного кольору є, але мені подобаються саме отакі сині, справжні оксамитки. Або ще в народі називають орлики. Рослина цілюща. І квіти, і листочки, і стебла. Поцікавтеся, які саме лікувальні властивості має ця рослина.